дванадцятого травня на Закарпатті передбачають хмарно з проясненнями без опадів. Вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс двадцять два двадцять шість градусів тепла. У горах без опадів сонячно. Температура повітря вночі плюс шість, плюс вісім, вдень дев'ятнадцять двадцять два градуси тепла. В Ужгороді очікується малохмарна погода без опадів, вночі до десяти градусів тепла, вдень до двадцяти чотирьох. У Великому Березному сонячно, вночі плюс вісім, плюс десять, вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла. У Перечині сонячно, без опадів, вночі плюс шість, плюс вісім, вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла. У Міжгір'ї малохмарна погода без опадів, вночі сім дев'ять, вдень дев'ятнадцять двадцять один з позначкою плюс. У Воловці малохмарна погода без опадів, вночі шість вісім, вдень дев'ятнадцять двадцять один градусів тепла. У Мукачеві малохмарна погода без опадів, вночі десять дванадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла. У Сваляві сонячно, вночі дев'ять одинадцять, вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла. У Тячеві сонячно, вночі сім дев'ять, вдень до двадцяти п'яти градусів вище нуля. У Хусті сонячна погода, вночі десять дванадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів тепла. Сонячно передбачають у Виноградові, вночі десять дванадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла. Тепло і сонячно буде у Берегові, вночі десять дванадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім вище нуля. В Іршаві сонячна погода, вночі десять дванадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів тепла. У Рахові малохмарно, без опадів, вночі шість вісім, вдень двадцять два двадцять чотири з позначкою плюс.